Ви дивитеся програму Olympic Bloggers. Тут ми даємо слово тим, хто виступає, тренує, організовує, вболіває або висвітлює олімпійські змагання. Сьогодні у нас такі блогери. Олег Плаксін, головний тренер збірної із сучасного п'ятиборства, заїхав до нас по дорозі у відпустку. Сезон у п'ятиборців закінчився чемпіонатом світу, привезли 3 медалі, але не зовсім задоволені. Чому? Слухайте тренера. Українська збірна з баскетболу поїхала на Євробаскет, а Олександр Сухманський задумався, чому так давно українські збірні з ігрових видів не їздили на Олімпійські ігри. За кілька днів стане відоме ім'я нового президента Міжнародного олімпійського комітету. Претендентів шестеро, серед них українець Сергій Бубка. Хто решта? Визначаємо фаворитів та аутсайдерів президентської гонки. І просто зараз їх було так багато і усі такі яскраві, що блог вийшов колективним. Художня гімнастика. Пряма мова головних героїнь київського чемпіонату світу. Olympic Bloggers в ефірі. Кожен із 6 днів цього чемпіонату світу приносив свої драми. Дві українські прими вперше виграли особисті медалі. Вперше за 6 років Україна здобула золото. Щодня розгорталася битва між двома російськими примами. Була екстравагантність, були сенсації, були сльози. Інакше годі собі уявити. Це ж художня гімнастика, вид спорту, де панують емоції. Київський палац спорту знову став частинкою спортивної світової історії. Ми позбирали найяскравіші історії київського мундіалю в один спільний блог «Сповідь» тих, за кого вболівали сотні на трибунах і сотні тисяч біля телевізорів.
Прекрасно, что наконец-то провели в Киеве такой большой старт, потому что история побед у Украины в художественной гимнастике очень громкая, очень красивая, и вы это заслужили.
Действительно, я очень мечтала, очень хотела этого, очень долго к этому шла, скажу честно. И я просто верила, верила в себя, верила в победы и верила, что я могу действительно поднять этот флаг Украины. В этом году я поднимала его не раз. И, естественно, была заветная мечта поднять его у себя дома на чемпионате мира. И получилось, я безумно счастлива, честно. Ну, сейчас эмоции переполняют, и немножечко даже до конца, ну, я не осознаю, что я <laughs> чемпионка мира в упражнении с обручем. Я, честно скажу, не люблю выходить первая, но сначала я узнала, да, что я первый номер, то есть выхожу, меня так немножечко напугало, то есть думаю, Ну, лучше было бы в серединке, естественно, но потом подумала: окей, первая так первая, значит, буду первой. <laughs> Ну, вышла, сделала, то есть нужно было сработать, настроить себя морально. Это вот психологический настрой, моральный настрой, это вот именно сейчас очень важно, потому что все девчонки подготовлены, ну, идеально, то есть все подошли в шикарной форме к этому чемпионату мира. Тут чисто вот кто справится со страхом, с мандражем, тот победит. Наверное, последний раз поднимался флаг наш, это на чемпионате мира Аня Бессонова его подняла. И действительно, вся страна, весь мир ликовал, радовался, но это была всемирная победа. И сейчас, когда я... Ну, это не передать. Сейчас, когда я подняла наш флаг и услышала свой гимн на чемпионате мира, то есть это не этап Кубка мира, это не этап Гран-при, это не международное соревнование, это чемпионат мира, и это безумно приятно.
Я очень рада, что мне получилось собраться на этот один финал, потому что на одно упражнение всегда тяжелее готовиться. Так ты готовишься и проходишь все виды спокойно, как на тренировке, а когда ты знаешь, у тебя всего один выход за вечер, и ты должна выйти и сделать все возможное, на это морально тяжелее немного настраиваться.
В спорте, я уже много раз говорила, не бывает легко, всегда тяжело, но в Киеве это было в два раза, можно сказать, сложнее, так как украинская команда, она очень сильная и чувствовалось давление.
Давление болельщиков или давление?
Нет, давление больше, наверное, со стороны гимнасток.
Но вчера, как говорится, <laughs> был не наш день, и подвело нас второе упражнение, не смогли собраться и сделать все, что мы готовили. Поэтому показали плохой результат.
Но огромное спасибо команде. Команда просто взяла и собрала всех нас в кулак. Наш капитан команды Алена Дмитриевна, просто каждая верила в то, что мы сегодня выйдем и сделаем. Поэтому спасибо каждой из нас.
И спасибо огромное нашим тренерам, потому что Ирине Ивановне Дерюгиной, Альбине Николаевне Дерюгиной, потому что действительно все, что мы делали, это благодаря им, и Оксане Валерьевне Ризатдиновой.
Булава вчера потерю допустила Шинкаренко, хотя она после потери сразу зашевелилась и заработала. А Мазур завязала узел, его не заметила.
И когда я вышли с площадки, я говорю: почему узел не А его не было. И вся команда говорит: нет узла. Лента идет покрашенная, они не заметили. Они были в таком стрессе, они не заметили узел. Его нужно было просто развязать. Второй стресс, то, что лежали предметы запасные, а Мазур побежала. Ну, понимаете, из-за узла полетела лента не так, они столкнулись, произошла потеря. И в этот момент вылетает мяч, летит. То есть надо было им ловить, и они пока поднимали предмет, пропустили. Вот что произошло. И потом они с этого коллапса уже не вышли.
Мы не зря весь год работали, не зря мы получали на Кубках мира медали, привозили со всех соревнований. Просто такая досадная ошибка, сбила, как бы можно сказать, нас тоже.
Целый год пахали.
Может быть, мы могли бы тоже быть на пьедестале в многоборье, но так уж получилось. Зато сегодня мы уже, да, все, что не делается, все к лучшему.
Все, что не делается, то к лучшему.
Дивіться далі. Ми не грали на Олімпійських іграх у баскетбол, волейбол чи гандбол з 2004 року. Чому?
Усім привіт! Сьогодні в блозі редактора поговоримо про ігрові види спорту. Обґрунтую чому. У вересні чоловічі футбольні та баскетбольні збірні змагатимуться на міжнародних майданчиках. Футболісти спробують поборотися за вихід на чемпіонат світу, зіграють важливі поєдинки, ну а баскетболісти взагалі будуть головними ньюзмейкерами місяця, адже вони виступатимуть на чемпіонаті Європи. Ігрові види – це в першу чергу види командні. Нікого не здивую, але все ж таки зверну увагу на те, що до національних збірних команд в ігрових видах спорту завжди прикута якась особлива увага. Команда – це колектив, така собі модель всієї країни. У невеличкому масштабі, але збірна команда – це сукупність інтересів, життєвих позицій та вподобань всього народу. Мабуть, саме тому ми якось по-особливому вболіваємо саме за наші команди, вболіваємо за країну. Імена та прізвища тут другорядне, головне – колектив. За всю олімпійську історію України наші національні збірні були представлені на іграх 5 разів. Наймасовіше 96-го в Атланті. Там виступали українські жіночі збірні з баскетболу та волейболу, а також чоловіча команда ватерполістів. Найкраще себе проявили баскетболістки, на той час, до речі, чинні чемпіонки Європи. Наша команда посіла 4-те місце на Олімпіаді.
2002 року українська збірна вперше і наразі востаннє була представлена в ігровому виді на зимовій олімпіаді. В Солт-Лейк-Сіті наші хокеїсти награли на високе 10-те місце. До речі, тоді українці випередили серед інших, зокрема і фіналістів цьогорічного чемпіонату світу швейцарців. Востаннє за нашу збірну команду ми вболівали на Олімпійських іграх 2004. В Афінах українські гандболістки здобули бронзові нагороди. Тоді усі, хто стежив за змаганнями, були неймовірно щасливі. Приємно згадувати. Насправді, здається, що це було не так давно, але минуло 9 років. На Олімпіаді у Сочі знову, на жаль, не буде наших хокеїстів. Пробитися на ігри 2014 не вдалося. Хокейна олімпійська лихоманка нині панує в інших країнах. Росіяни та американці вже навіть встигли представити свою олімпійську форму. Дуже хочеться, щоб наші футболісти таки пробилися на чемпіонат світу у Бразилії, а баскетболісти якнайкраще виступили на чемпіонаті Європи. Відбори на Олімпіаду 2016 в ігрових видах ще попереду, але вже зараз потрібно починати готуватися до них. Зокрема, для баскетболістів-чоловіків одним з етапів відбору до Ріо-де-Жанейро стане домашній чемпіонат Європи 2015. Організувати колектив, налаштувати його дуже непросто, принаймні набагато складніше, ніж в індивідуальних видах працювати із спортсменом. Мабуть, саме через це ми так нечасто бачимо свої збірні на іграх. До того ж, командні види надзвичайно залежні від інфраструктури, а це, як відомо, чи не найголовніша проблема розвитку українського спорту в цілому. Дуже сподіваюся, що слідом за Євро 2012 Євробаскет 2015 допоможе нам отримати принаймні декілька нових сучасних залів для ігрових видів. Футбол уже має класні стадіони, тепер хочеться, аби потурбувалися і про хокеїстів, баскетболістів, волейболістів і гандболістів. Наостанок невеличкий, але, як на мене, дуже яскравий штрих до цього блогу. 2004-го в Афінах Аргентина здобула тільки два олімпійських золота – у чоловічому футболі та баскетболі. У медальному заліку аргентинці посіли аж 38 місце, але країна була неймовірно щасливою. Ось така вона, абсолютно зрозуміла, але водночас якась чарівна особливість ігрових видів спорту.
Далі у програмі 8 місяців практично без перепочинку. Унікальні спортсмени, п'ятиборці закінчили сезон. Про тайфуни, про суддівські несправедливості і про медалі говорить головний тренер національної збірної. 10 вересня – день Че для Сергія Бубки та ще 5 претендентів на посаду президента МОК. Вивчаємо суперників і передвиборчі розклади.
Здравствуйте, меня зовут Олег Плаксин, я являюсь главным тренером национальной сборной Украины по современному пятиборью и хотел бы поговорить сегодня о прошедшем чемпионате мира по современному пятиборью, проходившем на острове Тайвань.
Сучасне п'ятиборство – вид спорту, розроблений засновником олімпійського руху П'єром де Кубертеном. В нинішньому варіанті змагання відбуваються протягом одного дня. Спочатку спортсмени фехтують на шпагах по одному бою із кожним суперником до одного уколу. Потім плавання 200 метрів вільним стилем. Після плавання йде конкур, подолання перешкод на конях. Всі результати перераховують на очки за спеціальною шкалою, а очки переводять у секунди відставання на останній дисципліні – у комбайні. Це аналог біатлону, дистанція 3 км 200 метрів і 4 вогневі рубежі. Стріляють із лазерної зброї на 10 метрів. За промахи атлетів не штрафують, але промахи забирають багато часу, і стрільба таким чином серйозно впливає на загальний результат. Олег Плаксін, головний тренер національної збірної із сучасного п'ятиборства, в минулому чемпіон та призер чемпіонатів світу з цього виду спорту. Нинішній сезон під його керівництвом став одним із найвдаліших за останні роки. Українці привозили медалі з кожного із 5 етапів Кубку світу та з чемпіонату Європи. На чемпіонаті світу збірна виграла бронзу у командному заліку у жінок, бронзу в змішаній естафеті та золото в естафеті жіночій. В олімпійських дисциплінах індивідуальних найкращий результат – четвертий у Ірини Хохлової.
Мы приехали с Тайваня с тремя наградами. Одна золотая, две бронзовые, что в итоге в общекомандном зачете заняли третье место. Но фактически мы остались без еще двух наград. В одной секунде в финальном забеге нас не хватило одной секунды до двух бронзовых медалей у мужчин. Кроме этого, естественно, я надеялся на медали личные. Они тоже были близки. Ира Хохлова заняла четвертое место. То есть у нас фактически три четвертых места. До эстафеты была просто командная медаль, и у нас она оказалась бронзовая, хотя мы надеялись на золото, естественно, потому что у нас в сумме, в купе, скажем так, на сегодняшний день в мировой табеле о рангах Вика Терещук занимает второе место, третье место у Ани Буряк, пятое место у Хохловой Ирины. Как бы все складывалось так, что мы должны были выиграть, но третье место. И поэтому, выходя на эстафету, мы, конечно же, были мы фавориты. Но опять-таки очень много случайностей. Накануне произошел, скажем так, погодный казус, катаклизм, произошел тайфун, который внес очень серьезные коррективы в проведении чемпионата мира. Ира Хохлова, честь ей хвала, она практически выступала 4 дня без отдыха. 4 дня. Все это очень серьезно вылилось, но вылилось, правда, слава богу, в награду. В награду, в золотую медаль.
At a World Championship, but nevertheless, start and
Мне больше запомнится, наверное, четвертое место мальчиков, <laughs> скажем так, по тому причине, что девочки проходило практически по одному сценарию, девочки и мальчики. Лидировали практически с первого вида. Девочки у нас комбинированный вид бег, можно сказать, командный бег, он самый сильнейший в мире, именно команды на троих. Девочки практически мы забрали интригу соревнований, потому что 44 секунды, которые девочки выигрывали у второго места до начала, они сильнейшие, ну, перечеркнула всякую интригу. Борьба практически велась только за второе место. Мальчиков практически точно такая же ситуация была. Они были на первом месте, не с таким, конечно, внушительным отрывом. Но, к сожалению, не совсем у всех выдержали нервы такого действительно напряжения, давления в стрельбе. Немножко, причем это всего-навсего на одном рубеже. Мы потеряли все. Буквально победа уплыла у нас из рук, и в итоге не хватило всего одной секунды. Организаторами был выбран именно остров Тайвань. Все недоумевали по той причине, что не внезапно случился тайфун. Это время тайфунов на острове Тайвань, именно август. Почему было выбрано именно это место, остается вопросов очень много, загадкой лично для меня. Мы провели соревнования по фехтованию, по плаванию. И пришел, честно говоря, я такое впервые увидел, тропический ливень. То есть стена воды, это не дождь, дождем это не назовешь. Это стена воды. Залила практически все конкурное поле разминочное. В воде <laughs> препятствия стояли. Ну, то есть этого невозможно было проводить соревнования по коню. Невозможно было соревнования проводить по кроссу. И было выдвинуто решение организаторами о том, чтобы проводить соревнования на следующий день. Спортсмены написали петицию, выступили единым фронтом против того, чтобы проводить дальнейшие выступления. Хотя там вот, пока спортсмены не восстали, они не собирались ничего, честно говоря, менять. Правилами соревнований подразумевается участие в эстафетах в одинаковой форме. Представителей команды, национальный флаг должен быть одинакового цвета. Спортсмены Великобритании выступали абсолютно в разной форме. Это было замечено мною, на что организаторы не все откликнулись. Ну, тупо говорили, что мы ничего не видели, все было хорошо. Я писал апелляцию, она долго рассматривалась, награждение затянулось. Было очень много возмущений со стороны Великобритании. Там некоторые вдавались в такие подробности, что форма должна быть не примерно похожа. Началась игра слов, диалектов английского языка. После того, как несколько апелляций подали, к нам было очень придирчивое отношение со стороны, очень. Поэтому это каждый спортсмен ощущал. От формы одежды до номерных знаков, кто когда стартует, там вот буквально под микроскопом мы сами себя просматривали.
В этом году поставлен как бы своеобразный рекорд. 7 из 7 попало в финал. Это стабильность показанных результатов, которая в конце концов не во всем перешло в качество. Будем работать. И на протяжении года фактически на каждом старте мы привозили медаль. Одну, две, три. Вопрос, сколько медалей и какого качества. А так, чтобы мы приехали без медали, такого не было. Я считаю, вот это то, к чему я стремился. Теперь вопрос, что мы не просто поехали на Олимпийские игры, а приехали с медалью. Вопросы есть по физической готовности и психологической подготовке. Ну, это хорошо, здорово. Я считаю, что все, что не делается, все делается к лучшему, по той причине, что цель-то была не только победить на чемпионате мира. Цель была моя, с моей стороны, точки зрения, найти где ключи к этим спортсменам, к мальчикам, девочкам, потому что предстоит подготовка к Олимпийским играм. Как быть дальше в стрессовых ситуациях, вот это вопрос для меня и для них, для самих. Психологически и морально провести такой сезон очень тяжело было. Отдых. Через месяц собираемся, начинаем потихоньку втягиваться.
Вітаю вас, пані та панове, і пропоную вам невеличку загадку. Що об'єднує найвидатнішого в історії стрибуна з жердиною з України, банкіра із Пуерто-Ріко, олімпійського чемпіона з фехтування з Німеччини, колишнього баскетболіста з Тайваню, колишнього веслувальника зі Швейцарії і директора сінгапурської мережі супермаркетів? Відгадка, в принципі, дуже проста. Усі ці шестеро прагнуть очолити найбільшу на планеті спортивну інституцію. 10 вересня у Буенос-Айресі вибори президента Міжнародного олімпійського комітету. Голосувати за нього будуть лише трохи більше 100 членів цієї організації, але результати цих виборів будуть неймовірно актуальні для всієї планети. Тому зараз, за 10 днів до виборів, пропонуємо коротенько ознайомитися із передвиборчими розкладами. Перший за англійською абеткою Томас Бах, Німеччина, 59 років. Він колишній рапірист, він вигравав у Мюнхені 72-го року командну першість разом зі своєю збірною. Зараз він віце-президент Міжнародного олімпійського комітету і голова Олімпійської спортивної конфедерації Німеччини, яка керує всім спортом у цій країні. Вплив Томаса Баха на олімпійські справи справді серйозний, ще із часів, коли він очолював оціночні комісії по іграх у Солт-Лейк-Сіті та в Афінах. Він уже давно на ключових ролях у МОК, він голова юридичної комісії, що може зіграти проти Томаса Баха. Згадаймо двох попередніх президентів Міжнародного олімпійського комітету. Хуан Антоніо Самаранч з Іспанії, країна не найбільш впливова навіть в Європі, не кажучи про світ, і бельгієць Жак Рогге, історія та сама.
Німеччина – це геополітичний гігант, це країна Великої вісімки, великі гроші, але і великий вплив. Цілком імовірно припустити, що інші великі країни не захочуть посилення Німеччини і не захочуть порушувати такий собі геополітичний баланс в олімпійському русі. Далі за абеткою іде Сергій Назарович Бубка. Але оскільки він свій і рідний, я собі дозволю залишити його на сам кінець. Отож, Річард Керіон. 61 рік, банкір із Пуерто-Ріко, власник банку «Популар», який заснував іще його дід. Філантроп дає гроші на освіту і науку і ніколи не був спортсменом. Але Річард Керіон – голова фінансової комісії МОК. Переговори по телевізійних правах, які приносять МОКу найбільші кошти, найбільші прибутки, проводить саме він. Заслугою Керіона вважають контракт із американськими телекомпаніями, наприклад, на Олімпійські ігри 10 та 12 років. Цей контракт приніс олімпійському руху 2 мільярди доларів. Керіон потужний гравець, але трохи ексцентричний у висловлюваннях. Наприклад, він дуже різко критикував Росію за відомий антигейський закон. Мабуть, банкір все-таки трохи замало для того, щоб бути президентом Міжнародного олімпійського комітету, хоча, скоріше за все, країни Латинської Америки за нього таки проголосують. Далі у нас представник Сінгапуру, сер М'янг Нг його звати, 64 роки. Він, власне, бізнесмен, почав бізнес-кар'єру із придбання транспортної компанії. Потім придбав мережу супермаркетів. Має серйозний вплив у Південно-Східній Азії, регіоні, який дуже активно зараз розвивається. У молодості він виступав на вітрильних регатах, але до власне олімпійського спорту відношення не мав. Зате має тепер і має ого-го яке відношення. Нг, віце-президент Міжнародного олімпійського комітету, веде багато проєктів в Азії. В Пекіні, наприклад, на Олімпійських іграх вихованці його проєкту виграли першу для Сінгапура олімпійську медаль за останні півстоліття. І головне, мабуть, для досягнення Нг, він був головою оргкомітету перших юнацьких Олімпійських ігор. Дуже вдалого проєкту і, головне, проєкту дорогого серцю нинішнього президента МОК Жака Рогге. Взагалі-то Міжнародний олімпійський комітет – організація євроцентрична. Більше половини членів це європейці, усі попередні президенти, крім одного, також були вихідцями з Європи, але, мабуть, часи змінюються і, мабуть, судячи з усього, шанси також є і у нього.
Деніс Освальд. Йому 65 років. 68-го року у складі швейцарської четвірки парної в академічному веслуванні він виграв бронзу у Мехіко. З 89-го року він очолює Міжнародну федерацію академічного веслування. Так довго із президентів федерації, мабуть, ще ніхто не працює, ну принаймні на сьогодні. Був головою комісії, яка координувала з боку Міжнародного олімпійського комітету проведення ігор у Лондоні. Освальд знає всіх і вся в олімпійському русі. Він дуже добре розуміє свої шанси. Кампанію, треба сказати, він веде не дуже активно. Ву Чин-Кво. Він найстарший серед претендентів, йому 67 років, і він з китайського Тайпею. У молодості він займався баскетболом, а тепер він президент Міжнародної федерації аматорського боксу. Федерація активно розвивається, активно співпрацює з професіональним боксом, що, звичайно, привертає увагу фанів та спонсорів. Але навколо цієї федерації постійно якась напруга і внутрішні суперечки. Наприклад, у самого Ву досить напружені стосунки із Європейською федерацією, яку очолює росіянин. Мабуть, за тайванця не будуть голосувати представники Китаю. Така тут місцева політика. Нарешті українець Сергій Бубка. Він наймолодший серед претендентів, йому буде 50 років тільки у грудні цього року. Це, мабуть, сподобалося пересічним виборцям, але треба сказати, що більшість членів МОК старшого віку. Бубка може стати першим зірковим спортсменом-президентом МОК. Ну і функціонерська кар'єра у нього теж дуже насичена. Він вихованець Самаранча, якого називав своїм духовним батьком. Він почав працювати у МОК ще з 96-го року, коли активно виступав. Зараз Бубка член виконкому МОК і віце-президент однієї з топових міжнародних федерацій легкої атлетики. Він головує в українському НОК, який визнали нещодавно одним із найкращих на планеті за активністю промотування спорту. Сергій Бубка у програмі своїй зробив найбільший акцент на залученні до спорту молодої аудиторії. У нього є ім'я, репутація, у нього є знання і є досвід. Так, за Сергієм Назаровичем не стоїть велика впливова країна, не стоять великі гроші, але, можливо, у цій ситуації це зовсім не недолік, можливо, навіть навпаки. Один цікавий фактор. Перед виборами президента МОК у Буенос-Айресі відбудеться голосування за місто господаря ігор 2020. Претендентів, як відомо, троє – Мадрид, Токіо та Стамбул, причому фаворитами вважають саме Мадрид і Токіо.
У МОК завжди намагалися дотримуватися геополітичного балансу. Тобто, можна припустити, якщо, наприклад, виграє Мадрид, то шанси сінгапурського і тайванського кандидата, мабуть, зростають. Якщо навпаки виграє Токіо, то шанси головних європейських фаворитів, а це однозначно Томас Бах і Сергій Бубка, зростають також. За правилами МОК перемагає на виборах той, хто набирає 51% голосів. Тобто вибори проходитимуть, очевидно, у кілька турів. Голосуватимуть, як я вже говорив, трохи більше сотні членів МОК, плюс іще на сесії у Буенос-Айресі будуть добирати кількох членів. Прорахувати, прогнозувати, на кому зійдуться інтереси цієї сотні людей, практично неможливо. Правила передвиборчої етики прописані дуже сурово. Ніякого активного піару, нічого надмірного, жодного слова критики проти опонентів. Фактично, кандидати лише оприлюднили програми і роздають інтерв'ю. До речі, таке враження, що Сергій Бубка чемпіон серед інтерв'ю. У нього щотижня з'являється в різних куточках планети як мінімум по 8-10 інтерв'ю. Така специфіка. МОК ретельно оберігає моральну чистоту олімпійського руху. Тому головна передвиборча кампанія відбувається у кулуарах і приватних розмовах. Нам з вами залишається тільки чекати. 10 вересня в прямому ефірі каналу «Експорт» ми разом з вами дізнаємося, хто стане наступним президентом Міжнародного олімпійського комітету.